Ви чули коли-небудь фрази «Чому тебе це так турбує? Не драматизуй, це дрібниці». Газлайтити можуть на роботі, в навчанні, а також в близьких стосунках. Слово нове, а явище давно знайоме. Газлайтинг – форма психологічної маніпуляції, метою якої є змусити жертву сумніватися в адекватності свого сприйняття навколишньої дійсності, ставлячи під сумнів власну пам'ять та розсудливість, таким чином зробити її залежною від маніпулятора. Як це розпізнати? Сьогодні в програмі ми розглянемо різні форми газлайтингу, його наслідки та надамо поради, як не потрапити на цю маніпуляцію. А допоможе нам в цьому розібратися психолог Олександр Видра. Олександр Видра – психолог, кандидат психологічних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка. Вітаю!
Вітаю.
На відміну від відкритого знущання, газлайтинг може бути дуже витонченим та підступним. Які головні ознаки газлайтингу?
Давайте почнемо з того, що газлайтинг – це одна з форм психологічної маніпуляції. Їх ще є декілька цих форм. І маніпуляція на те вона маніпуляція, що з жертвою поступає так, що вона й не помітила, що нею управляють, контролюють. Тому помітити це досить складно для людини, яка потрапила до рук такого маніпулятора. І якщо говорити про основні ознаки, то перше, на що потрібно орієнтуватися, це на свої емоції, емоційні стани, почуття. Якщо вам у стосунках неприємно, некомфортно, якщо ви бачите або відчуваєте, що вашу самооцінку принижують, або вас дуже сильно ізолюють від ваших близьких, від батьків, від друзів, від людей, яким ви довіряєте, обмежують ваші права, ваші свободи, в тому числі і фізично, тоді слід зрозуміти, що щось не те, і особливо, якщо ці стосунки вам не приносять задоволення, не приносять щастя, тоді да, слід задуматися, що ви, можливо, потрапили під такий вплив.
А чи є якісь різновиди газлайтингу?
Так, є. Є газлайтинг, назвемо його професійний, тобто це коли свідомий або професійний, це коли маніпуляцією займається професійний маніпулятор, або людина-соціопат, або людина з нарцисичним розладом особистості. Другий варіант – це несвідомий, непрофесійний, стихійний його можна назвати. В нашій культурі, зокрема, також є ці варіанти поведінки, які виховуються в нас з дитинства, і ми їх просто потім повторюємо, копіюємо, навіть не помічаючи, що ми займаємося маніпуляцією. А третій варіант частковий, це коли ми Маніпулятор займається газлайтингом або виключно у своїх стосунках, або у професійній діяльності. Ну і є, на жаль, ще така форма, як масштабний варіант. Це коли маніпуляція відбувається з боку великих корпорацій, або з боку влади, або з боку інших країн, що ми, на жаль, можемо зараз спостерігати і відчувати навіть на собі наслідки.
Як газлайтинг впливає на психічне та емоційне здоров'я людини?
Давайте почнемо з того, що газлайтинг як одна з форм маніпуляції, сама по собі взагалі маніпуляція, вона може застосовуватися як для позитивної мети, так і для негативної. Психологи також застосовують маніпуляції, але з метою, щоб надати допомогу людині. Якщо ж газлайтер застосовує маніпуляцію для того, щоб надати шкоду, то, звісно, це травмує людину, і це можуть бути або легкі психічні травми, або, навпаки, можна людину довести, навіть звести із розуму, або довести до суїцидальної поведінки, або до тривожних розладів особистості, або до депресії. Тому так, це дуже небезпечне явище, якщо так його застосовувати.
Газлайтинг використовують для того, щоб придушити волю людини, да, щоб набагато було простіше її переконувати або диктувати її. Як людина може захистити, якось мінімально захистити себе від цього явища?
Потрібно розуміти, що газлайтинг, як і будь-яка інша маніпуляція, вона складається з двох основних частин. Перша частина – це вербування. Воно робиться за допомогою того, що вводиться людині так званий психовірус. Тобто людину за щось чіпляють, або за емоції, або за її переконання, за думки, за зовнішній вигляд. І друга частина – це вже безпосередньо управління. Воно може виконуватися за допомогою різних варіацій, це ізоляція, це емоційне підпорядкування тощо. Хоча б коли ви знаєте вже, як це робиться, і розумієте, що вас чіпляють за щось, то вже в цей момент ви можете відслідкувати, що вами намагаються маніпулювати, і виходити з цих стосунків або з цього просто спілкування. Ну і другий варіант – це треба, звісно, знати, що таке газлайтинг і що існують інші варіанти маніпуляцій, приблизно знати, як вони виконуються, і відслідковувати це у своїх стосунках, взаєминах. Третій варіант – це самоосвіта або освіта, там, де ви вчитеся. В цьому процесі зміцнюється ваша свідомість, розвивається ваше мислення, розвиваються ваші особливості мислення, особливо такі, як послідовність або логічність, критичність мислення і стійкість мислення. Це дозволяє своєчасно помітити маніпуляції і виходити з них. Але маніпуляція на те вона маніпуляція, що робиться так, щоб жертва не зрозуміла, що нею маніпулюють. Тому часто ми дійсно цього не помічаємо. В такому разі нам можуть допомогти наші близькі люди, батьки, наприклад, або люди, яким ми довіряємо, друзі, які надають нам інформацію, що щось у тебе не так в стосунках, зверни от на те увагу, на те увагу. До цього слід також прислухатися. Це, мабуть, основні такі центральні важливі речі, які можуть допомогти помітити і вийти з газлайтингу.
Навіщо людина це робить? Для чого?
Весь наш процес спілкування, він заснований на маніпуляції. Тварини, до речі, також маніпулюють. Мета основна, звісно, це виживання, ну і друге – отримати якнайбільше задоволення від цього життя. Якщо ми дивимося на нас, то є два основні чинники. Перший чинник – це якщо людина є професійним маніпулятором, тобто для досягнення спеціально поставлених цілей, або людина має, як я і казав, якісь розлади особистості, ну і от за рахунок них вона це і робить. Це в основному соціопати і нарцисичний розлад особистості. А другий варіант – несвідомий. Тобто, коли людину так виховували, і у неї просто немає інших варіантів поведінки, вона маніпулює над всіми. Або людина отримала якісь травми психічні в дитинстві, не тільки, і намагається компенсувати це. Або самоствердитися, щоб не показати свої слабкі сторони, таким чином намагається маніпулювати людьми, щоб принизити їх самооцінку, і на цьому фоні собі виглядати краще.
Тобто є якийсь взаємозв'язок між самооцінкою та маніпуляціями маніпулятора?
Ну, в принципі, да, як я сказав, якщо була отримана травма або якесь виховання було дуже складне і важке для людини, і людина, щоб компенсувати свою низьку самооцінку або якісь травми, або комплекси, вона намагається маніпулювати.
Угу. За рахунок маніпуляцій вона підвищує свою самооцінку.
Да.
Давайте трішки поговоримо про соціальні мережі. Яку роль відіграють соціальні мережі в поширенні газлайтингу?
Роль така, як земля для зерна, приблизно. Це дуже хороша площина, де можна цим займатися.
Угу.
Чому? Тому що коли ви спілкуєтеся з маніпулятором, це закрита система, там немає свідків, ви спілкуєтеся конкретно одне з одним, і, як я казав, це ізоляція, а ізоляція сприяє якнайкращому маніпулюванню. Тому в соціальних мережах дійсно дуже легко зачепити людину за її емоції, навіть в коментарях якихось, де щось обговорюється, і потім вже в приватних повідомленнях починається цей газлайтинг або інша форма якась маніпуляції, вас зачепили, немає свідків, ви не розумієте, що вас зачепили, ну і вами маніпулюють.
А чи може газлайтинг бути неусвідомленим?
Так, звісно, людина, якщо, як я і казав, в процесі виховання, в процесі засвоєння наших культурних цінностей, де також прописані такі варіанти поведінки, людину так виховали, і вона так поступає, і не помічає, що вона так робить. До речі, людина з нарцисичним розладом особистості також дуже часто не розуміє, що намагається маніпулювати іншими людьми.
Трішки про підтримку. Як допомогти людині, котра потрапила під вплив газлайтингу?
Дуже складне питання і взагалі дуже проблемно це зробити. Чому? Тому що людина, яка не усвідомлює, що нею маніпулюють, буде відноситися до інформації ззовні або дуже критично, або взагалі її не сприймати. Ну, такий приклад за аналогією секта. Спробуйте витягнути людину з секти, коли з нею вже промили їй мозок, коли з нею зманіпулювали цією людиною, то і рідні, і професійні психологи, ну, це майже неможливо зробити, щоб їх витягнути. Тому там є два варіанти: або силою, силове застосування, але там юридичне питання, або надавати поступово інформацію людині про те, що нею керують, нею маніпулюють, тобто не нав'язувати ці думки, а поступово дозовано повідомляти їй про це, надавати цю інформацію від різних людей. Тобто це не одна людина повинна бути. Це досить непросто. Чому? Тому що надавати таку інформацію потрібно мати деякий такий хист психологічний. Тому бажано порадитися з психологом практичним, або з психотерапевтом, або з людиною, яка в цій справі має дуже сильно гарно розвинені навички.
Ця тема стосується не тільки дорослих, але й дітей. Які наслідки це може мати для розвитку дитини?
На жаль, так, діти дуже часто страждають від маніпуляцій, в тому числі від газлайтингу. Чому? Тому що ну, тут економічна, соціальна проблема. Батькам, на жаль, доводиться дуже часто заробляти статки для того, щоб утримувати сім'ю, або зараз проблема, коли батьки воюють, і на виховання повноцінної дитини просто не вистачає сил, ресурсів або часу. І в такому разі легше зманіпулювати дитиною, аніж виховувати її в руслі перемовин, відчуття, чого вона хоче, спілкування комфортного, повноцінного. Ну, тому, да, діти частенько страждають. Плюс минулі покоління, вони часто виховувалися також на маніпуляціях з боку батьків і просто несвідомо це роблять зі своїми дітьми. Призводить до негативних наслідків, придушується воля, є таке слово пригнічення. І от людина виростає пригніченою, в неї занижена самооцінка, людина не самостійна, це, мабуть, найстрашніше, не може робити свої висновки, ну і будує своє життя, свою сім'ю, на жаль, вже не в найкращих традиціях.
Найголовніше, ключове та головне питання, чи є якісь методи терапії для того, щоб відновитися після газлайтингу?
Так, є методи, ну тут більш комплексно, мабуть, давайте.
Уточнення саме жертві відновитися.
Угу. Тобто ми маємо на увазі, що людина вже отримала травму і її намагаються, або вона вже вийшла з цих стосунків.
Так. Угу.
В цьому разі потрібно звертатися або до спеціалістів, це психолог, психотерапевт або психіатр, або можуть допомогу надавати близькі люди, які мають навички, які дозволять відновити людину.
І все залежить від того, наскільки травмована людина. Якщо це не серйозні психологічні травми, тоді з цим можуть справитися близькі люди, практичний психолог, а метод називається психологічна консультація. Якщо це дуже важкі травми, серйозні травми, то це психотерапія або психіатрія. Не обов'язково це медикаментозне лікування, але в будь-якому разі потрібно це пролікувати. Що значить лікування? Лікування – це означає, що потрібно знайти причину, яка спричинила взагалі, що людина ввійшла в такі стосунки, дозволила собі ввійти в такі стосунки. Це може бути якась травма в дитинстві або таке виховання. Знайти цю причину, опрацювати її, змінити свої переконання. І от тоді починається етап відновлення. Відновлення – це в психології називається реабілітація або абілітація. Реабілітація – це поступове звикнення до соціального життя вже без травми, відновлення соціальних зв'язків, відновлення професійної діяльності. Абілітація – це коли людина настільки сильно травмована, що ці навички, які вони виробилися в процесі цього травмування, їх не можна змінити, пропустити або якось недооцінювати. І людина з цими навичками, вона просто звикає вже до життя також соціального, але без оцих внутрішніх змін, тобто залишається, як би можна сказати, травмованою, але усвідомлює це, пропрацьовує це і намагається адаптуватися вже з цим в звичайному житті. Це не просто, але це можливо.
Олександр, я дуже дякую вам за нашу розмову. Я сподіваюся, що ця тема допоможе нашим глядачам не тільки розпізнати ознаки газлайтингу в повсякденному житті, а також і протистояти йому. Ви дивились програму «Близько до серця». Бережіть себе та своїх близьких.